У здоровому тілі здоровий дух. З мексиканських в'язнів роблять спортсменів. Влада сподівається, що так у них буде світле майбутнє без криміналу. Аби порушники закону не повернулися до злочинного світу, їх залучають до занять боксом, гри у волейбол та футбол.
Una de las ventajas que nos da el deporte es eso, ¿no?
Якщо ви помітили, ми розвиваємо в основному командні види спорту.
De poder convivir social, de que tengan actividad social, no solamente deportiva, sino que si se fijaron, los deportes que manejamos aquí son básicamente deportes de
Завдяки заняттям злочинці вчаться спілкуватися, в них з'являються нові друзі, товариші, а не просто співкамерники. Вони також беруть участь у різних культурних заходах.
Для ув'язнених, які вчинили дрібні злочини, спорт – крок у майбутнє без криміналу. Після звільнення їм пропонують роботу інструктора чи спортивного промоутера із зарплатою до 600 доларів. 200 колишніх засуджених уже працевлаштувалися.
Para mí es un proyecto de lo más hermoso que estamos hoy en día construyendo para los compañeros que estamos aquí en el centro de rehabilitación, para que ellos se puedan integrar a un deporte con
Це чудовий проект. Тут у в'язниці в нас є час займатися спортом та дивитися на життя з творчого боку. Ми позбудемося поганих звичок. Після звільнення я планую влаштуватися на роботу до академії спорту.
У в'язницях також викладають уроки музики, танців та підприємницької діяльності. Мексика – одна з найбільш криміногенних країн світу. У столиці постійно спалахують конфлікти між місцевими злочинними угрупованнями за контроль наркообігу.